Сьогодні так як День подяки в нас. Ну, насправді у нас не тільки сьогодні День подяки, але він повинен бути кожного дня. Не знаю, як він у вас. Можливо, це черговий День подяки як свято в церкві. Можливо, це свято в вашому серці. Але все-таки тут багато людей, яких я радий бачити, і тому навіть за це я дякую Богу. Тому що навіть декілька років тому я не уявляв, що буду стояти тут і щось вам говорити. І я не знаю, як буде ще через декілька років. Можливо, доведеться проповідувати ще комусь, і хтось буде мене так само уважно слухати. Що я хочу почати? Почати важливо, я думаю, це слів Христа. Слова Христа, які записані в Біблії, або вони цитуються так різними проповідниками, і вони уже декілька тисяч років, більше 2000 років, вони щось пробуджують в людях, вони якусь реакцію в них збуджують. Що це означає? Що чуючи ці слова або читаючи, це має надзвичайний вплив на людину. Люди приходять з покаянням. Цікаво, що люди, які були якимись затятими грішниками, вони чомусь визнаються і каються. Ну, і на них не потрібно давити, їх не потрібно підпитками якось заставляти, щоб якщо якісь спецслужби там вони працюють над людиною і вимагають визнати, да, якусь провину, то вони давлять там якісь методи психологічні. Але коли говорить Христос і коли Бог говорить до людини, то людина сама каже: «Воу, я грішний, я хочу покаятись, я хочу змінитись». І насправді, скажіть, вас хтось заставив сюди прийти? Чи, можливо, вас все-таки заставляли ходити з самого дитинства до церкви, так дуже тяжко, і ви розумієте, що з часом це просто ви піддались психологічному впливу, Сергій махає, <laughs> не знаю, і ви зараз тут. Але все ж таки погодьтесь з тим, як би воно не було, ми добровільно, рано чи пізно, наша душа, вона хоче прийти кудись в інше місце, там, де все-таки є Бог, там, де є щось духовне. Кожна людина шукає щось духовне. І Христос, Він розповідав притчами, так? Він говорив притчу. І одну з них я хочу зачитати. Це Луки буде 13 розділ з 6 вірша. Це дуже коротенька притча. До речі, вона трохи підходить до Дня подяки, вона про плоди. Один чоловік мав у своєму винограднику насаджену смоковницю. І прийшов він шукати плід на ній і не знайшов.
І сказав він виноградареві: «Ось третій рік я приходжу шукати плід на цій смоковниці та не знаходжу. Зрубай її, навіщо землю виснажує?» Але у відповідь він говорить йому: «Пане, залиш її на цей рік, а тим часом я скопаю навколо неї та удобрю гноєм. А може, все ж принесе плід у майбутньому, а якщо ні, то зрубаєш її». Ми бачимо, що тут є певний прообраз. Що в Біблії називається смоковницею? Смоковниця, вона має якусь паралель з народом ізраїльським, це раз. Але в цьому випадку цікаво, що Христос, він не пояснив, він не покликав учнів окремо після цієї притчі, не роз'яснив їм, не розказав їм, що це означає. Тобто він вніс сюди сенс, який, в принципі, люди, які оточували, вони розуміли, про що йде мова, про яку смоковницю, що це таке, хто це і для чого взагалі її обкопують. Наприклад, дерево або якась плодова так рослина, її не саджають просто так, для краси. Вона не просто так знаходиться в саду. Я, як людина, яка виросла в такому оточенні, де займались садами, я плюс-мінус розумію. У нас був великий сад груш. Там було біля 200 різних видів. І були деякі такі сорта, які не родили вже біля 5-7 років. Доволі довгий період часу, тобто на третій рік уже повинен бути урожай, але їх немає. І батько, він ходить навколо них і постійно каже: так, все, я їх зрубаю і викину, посажу нові. Потім передумав. І так він ходить, ходить, ходить. І десь на восьмий чи дев'ятий рік, що цікаво, воно дало урожай. Він удобрив її також. І цей урожай, він був насправді дуже, дуже класні такі груші були, дуже солодкі. І я не знаю, чи я ще такі на смак смачні їв. Але перед цим урожаю не було. 8 чи 9 років. І ще б чуть-чуть терпіння або трохи більше вільного часу було б у мене з батьком, то, я думаю, грушки би пішли під корінь. Але все-таки по благодаті вони вижили, і урожай, може, вони злякалися, не знаю. І урожай був доволі хороший. Тому оця притча, вона якби показує прообраз Отця Небесного Батька, виноградаря, власник виноградника. Він приходить і дивиться, Хто в його саду з насаджених, ті, які не для краси, не просто так, не займають дорогоцінне місце, які займають дорогоцінне місце, які мали би принести користь, плід, ті самі смокви. Смоква, до речі, інжир, вона повинна родити на той період часу і зараз в хорошому кліматі це десь 2 рази на рік, можливо, навіть 3. Ви уявляєте, завжди, коли ти приходиш до дерева, ти можеш поїсти. Практично. Цілий рік. І там був такий випадок, що Ісус не знайшов на одній із них плоду. Чому? Тому що повинен би бути плод. Взагалі, спочатку з'являються плоди, а потім листя. Це характерна відмінність від інших дерев. Тобто спочатку плоди, а потім вже обростає листям. А так тільки листя може бути, і що з ним робити? Воно не придатне ні для чого, займає місце. Тому повинна бути певна родючість в такої смокви, яка знаходиться в Божому саду. Ми можемо це перевести на паралель. Тобто садівник і виноградар чекає плід. І тривалість життя даже цієї смоковниці, вона десь 50-60 років, це, можливо, навіть приблизно як люди живуть. І я думаю, гадаю, що все-таки Христос заклав у це сенс людини. Тобто Бог, Він прив'язав все-таки це до віршів, які написані вище. А вище люди задались питанням, трохи вище цієї притчі, що як це так сталося? Там був певний нещасний випадок, що Пилат, Понтій Пилат, він змішав кров жертви з кров'ю людей, які приносили жертви. Точніше, він познущався над їхньою святинею і над тими людьми, які приносили жертви, і зробив це всім на показ. І люди задались питанням, а що це з ними сталося? І Христос каже, не тому, що вони самі грішніші, а тому, що, скоріше за все, прийшов час, у них був час, їх удобрювали, вони жили в цьому саду. Бог чекав від них результату, Бог чекав від них плодів, і плодів не було. І, на жаль, плодів не було, люди приносили не ті плоди. Можливо таке бути, не знаю, думайте самі. Але ті люди не за те, що вони грішніші або добріші, або хтось, хто ще живий на даний період часу був, вони кращі. Але їхній час був вичерпаний. І як ми читаємо, що Господар винограду каже, вже декілька років немає плоду. Я хочу їх викинути і посадити нові. І іноді він це робить. Іноді приходять нові, іноді старі вони кудись уходять. Чому? І дивіться, за що можна дякувати насправді. Хоча це не має бути приводом для послаблення нашої пильності, так? Ми, як ті смоковниці в Божому саду, і перед виноградарем заступився хтось. Тобто є чоловік, який доглядав це все. І його заступництво було саме за безплідну смоковницю, не за класні якісь такі дерева, які там ростуть, приносять багато плоду, а саме за ту, яка була пуста, від якої все-таки віяло якоюсь надією, да? Хоча вона не була ще суха, а можливо, на ній було листя. І він заступився за неї і каже, залишимо її ще, я одобрю, я зроблю максимальну користь. І це послання, я вважаю, воно от уже декілька, насправді, тисяч років, воно адресується до кожної людини і до життя кожної людини. Можливо, воно когось збуджувало і задавало питання, а стоп, а який плід до цього часу я приніс? Чи приношу я плоди? Чи я, можливо, не знаю, що таке навіть плоди? <laughs> Можливо, це просто може бути, знаєте, взагалі, плоди, які вони цінні, які вони хороші, які вони дорогі, які вони вирощені в хороших умовах і удобрені хорошим добривом, так, коли за ними доглядають, коли там немає ГМО, немає ГМО, воно дешеве. Тому воно нікому не потрібне особо, так, і можна наїстися. Але ми знаємо, що натуральні продукти, вони ціняться завжди дорожче. І тому, можливо, наше служіння, воно може бути, ну, трошки ненатуральним продуктом, не з того плода духа, яке насправді хотів би бачити Бог. Тобто, <laughs> можливо, так себе, ну, тянеш, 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 і думаєш, Боже, ну, плод же ж є. Але плод, він геномодифікований якийсь трошки. Ну, вроді і проповідую, але ж знаю, ну не хотів, Боже, ну ти ж бачиш, <laughs> ну хтось би другий. Ви знаєте, можу за себе даже говорити. Але і чи треба такого Богу? Чи от це схоже вже більше, іншими словами, на якусь певну релігійність. Тобто це є синонім, тобто політ є, да, служіння є, але серця нема. От того духовного плоду, чи він є?
От ми читаємо, у нас тут висів Галатам, так? Там плоди духа, там, любов, радість, мир і так далі. Тобто плід, який штовхає людину на служіння, який заставляє людину і каже: слухай, от служи, не насильницьким якимось методом чи шляхом. Так що ключове питання, яке ми можемо задати собі сьогодні: які плоди в нашому дереві виросли до сьогоднішнього дня? І плоди духа чи якісь інші плоди, або <clears throat> це наш характер. Дуже просто. Не потрібно навіть кудись далеко заходити. От наш характер, який ми є. Це є наш плід, який ми виростили до сьогоднішнього дня. Чи змінився я? От я особисто можу запитати себе, і ви так, за останні 5 років, коли Бог мене удобрював, коли Він мене підпітував, коли Він мене ще не викинув з цього саду, чи змінився я, чи з'явилося хоч щось мінімальне для того, щоб порадувати Його? Чи змінився мій характер? Чи я той самий Паша, чи я той самий ще хтось? І ще одне місце з Писання, яке <clears throat> воно трохи созвучне з цією темою. Христос сказав <clears throat> учням, казав: стережіться лжепророків, так? Ну, які приходять у овечих шкурах. І далі він ще каже, тобто, як визначити людей, які, я не буду говорити про людей, які говорять від імені Бога, але насправді цього не мають, але приблизно можу сказати просто про людину, яка видає себе не за того, ким вона являється. І він знову приводить цей приклад, каже: хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди. Тобто, якщо я вважаю себе реально добрим, якщо я вважаю себе реально тим народженим від Бога, то чи які від мене більше яких плодів? Чи я називаю себе таким, але насправді не є? Може бути таке. Тобто, знову ж, якийсь трохи, трохи не той плід. Не може дерево добре родити поганих плодів, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, і знову ж це саме, зрубають і викидають у вогонь.
І за плодами їхніми пізнаєте їх. Насправді це теж дуже, дуже важливо. Поки що я не так часто зустрічав людей, які реально от ложні пророки. Оце дуже, дуже, дуже такі небезпечні насправді люди. Вони прям так говорять, так говорить Бог, але насправді ж Бог цього не говорить. І можна сказати, дивись, він молиться, він пророкує, він проповідує, але як живе, який його характер? Якщо він злий, то навряд чи через нього говорив Господь. І на заключення я можу сказати, що в цього світу є власник насправді, і ключовий або верховний власник – це не диявол. Бог, він є верхівка всього, він є цар, він є законний цар. І він очікує навіть не результатів, тобто не видимості нашої, да, не присутності нашої, а наших внутрішніх плодів, які будуть кидати нас або штовхати на ці результати. Знаєте, ну, ми ж знаємо це все насправді, так? Для нас це не має якогось особливого як відкриття чи щось такого надзвичайного, що ви перший раз в житті почули. Ми розуміємо це. Ми чули про це. Але проблема людей в тому, що коли ми вийдемо звідси, або навіть коли занесуть їжу, ми можемо забути за це все, що говорили. І толку з того, і які плоди. Ну, тому от важливо все-таки намагатись їсти від Слова Божого, да? Банально читати Біблію, просто собі це кажу. Не треба багато. Не треба багато, щоб почати. Не потрібно гнатись за великими духовними людьми, які можуть щось пообіцяти, або навіть переслухувати їхні проповіді. Навіть проповідь вона може не змінювати. Проповідь взагалі створена, напевно, це через гріхопадіння людей, не більше, не менше. Навіщо проповідувати людям, які не грішать, так? Тобто, проповідь повинна для того, щоб чоловік покаявся і далі жив і йшов за Богом. Ішов за своїм пастирем, за Христом. І тому хай вас Бог благословить, щоб Наше і ваше життя і служіння відповідало тим Божому замислу, Божим принципам, щоб ті плоди, вони були очевидні, явні, їх не потрібно було доказувати комусь, їх не потрібно було показувати. Людину, яка ходить з Богом, її видно просто, вона іноді трохи дивна, іноді трохи не така, іноді як Іоанн Хреститель, іноді як ще хтось. Всіх пророків виганяли, гнали, які говорили правду. Нас не гонять, не б'ють, нас люблять. <laughs> Як казав один проповідник, може, ми щось не то робимо, що нас не гонять так сильно. Тому хай вас Бог всіх благословить і амінь.